Що зробив дивакуватий хлопець у вашій школі, щоб заслужити таку сумнівну репутацію? Він сидів у калюжах, щоб його відправляли додому. Потім в школі зрозуміли його план і перестали вестися, а він все одно продовжував сидіти в калюжах. У моєму другому класі один хлопець робив щось подібне. Одного разу він помочився у штані і його відправили додому. А через тиждень я стою у туалеті і бачу, як він виливає воду собі на одне місце з такою щирою, величезною посмішкою на обличчі. Потім він вибігає, плаче, що він знову помочився, і його знову відправили додому. Десь через тиждень він спробував зробити це знову, і вчителька помітила хитрість, і медсестра, і навіть батьки вже помітили. Він зробив все, як завжди, і пішов до медсестри, щоб подзвонити додому, але сюрприз-сюрприз, у його портфелі на нього вже чекали свіжі штани та труси від батьків, щоб він міг залишитись в школі. І після цього його ще багато років називали пісюючими штанами. Давав під зад своїми дерев'яними калошами дітям, які знущались із нього за те, що він носив ці стрьомні калоші, і приціл у нього був досить хороший. У нього був ціпок, який йому не був потрібен, він просто стверджував, що в ньому захований меч. І, звісно ж, ми усі діти йому вірили близько тижня, поки він не почав стверджувати, що тільки гідні можуть його відкрити, після того, як ми спробували змусити його показати нам цей меч. О, це... це міг бути я. І ні, в тій, що я носив у школу, не було меча. Як все було насправді? Я спочатку сказав друзям у школі, що у мене є тростина з мечем. І вона в теорії була, але не та, яку я носив у школі. Я не був настільки дурним, щоб намагатися принести саме цю тростину до школи, та й взагалі в будь-яке громадське місце. І коли по школі пішли чутки, що у мене є тростина з мечем, я просто втомився це заперечувати. Я пожартував, що тільки гідні можуть його витягнути, як меч у камені з легенди про Артура. І знаєте, я і досі люблю тростини, маю невелику колекцію. У мене навіть є одна, в якій є пістолет, але я ними не користуюся, ну це ж колекція, хіба що як тільки мені не захочеться прострелити собі спину або щось подібне. І звісно ж, я розумію, що це просто збіг, наскільки ж схожі наші історії. Він ходив до школи в костюмі, і скейтери з нього сміялися. Після цього він підірвав одну з дитячих шафок у школі. Він сам зробив торт для класу, і ні, ні в кого не було дня народження чи якогось свята. Просто дивакуватий хлопець випік торт і приніс його до класу. І, звичайно ж, наша вчителька його конфіскувала, але замість того, щоб викинути, вона принесла його в учительську. І інша вчителька, не наша, з'їла шматочок торту, і на ньому виявилося лобкове волосся дитини. Не питайте, чому саме воно і звідки я знаю. Цього хлопця я більше ніколи не бачила.
О, у вашій школі я б був у команді дивних дітей. Я робив це раз на пару тижнів з тістечками, тортиками, кексами, але без волосся. Я любив пекти, і коли вчитель запитував, що ми зараз святкуємо, я просто казав, ну ми святкуємо вівторок або якийсь інший день. І треба додати, я ніколи не мав жодних скарг на мою їжу. Ми були в програмі для обдарованих дітей, тож певний рівень дивацтв був нормальним явищем у нас. У неї було довге волосся. Одного разу вона вирішила підстригтись під ельфів коротко, і нічого незвичайного в цьому немає. Однак дивним було те, що вона заплела волосся в товсту акуратну косу, відрізала її і принесла до школи. Того дня вона причепила косу до шапки і пішла до кожного вчителя та знайомого, просячи їх потягнути її за волосся. І на тих, хто погоджувався, чекала несподівана несподіванка. Вони опинялися з косою в руці, а вона сміялася. Він тільки-но перевівся до нашої школи і, щоб представитись перед класом, сказав: «Ой, як ваші справи? Я от нещодавно переспав зі своєю зведеною сестрою». Він думав, що це додасть йому балів популярності. Його зведена сестра невдовзі знову поміняла школу. Це, вочевидь, було правдою. А я от ходив до школи з хлопцем, який переспав із мамою своєї дівчини. Мене найбільше засмутило те, що замість того, щоб її посадити за зґвалтування, її просто звільнили з роботи вчительки початкових класів, і вона зробила дуже успішну кар'єру в сфері нерухомості. А й, до речі, найцікавіше, дівчина з ним залишилася. Він завжди носив різні туфлі на кожну ногу, жахливо пахнув і ніколи не приносив собі обід. Це була католицька школа, яка коштувала пристойних грошей, і виявилося, що він був дуже і дуже бідний. Після того, як всі це дізналися, про нього змінили думку і більше турбувалися. Іншій дівчинці у нашій школі було всього дванадцять, коли вона завагітніла, а її мамі, сюрприз-сюрприз, двадцять чотири. Батько її дитини тоді вбив з рушниці продавця продуктового магазину і потрапив у національні новини. Він сказав, що хотів дізнатися, як це – забрати життя у когось. Любі слухачі, давайте пограємо в гру «Вгадай хто». Я вам читаю історію, а ви вгадуєте, про кого це. У шкільні роки він змінив чотири середні школи за п'ять років через часті переїзди з матір'ю. Його навіть виключили зі школи мистецтв у Торонто, попри його акторський талант. І він пояснював виключення тим, що був одним із тих дітей, які постійно запитували «чому, чому, ну чому?», ставив занадто багато питань про все. Ну що ж, підкину вам пару варіантів. Це може бути Кіану Рівз, Роберт Паттінсон або Джим Керрі. Правильну відповідь вам скажу в кінці відео, а поки є час зайти і написати свій варіант в коментарях. А і до речі, слухачі, можете мене підтримати за посиланням в описі під відео. Дякую всім. Дивакуватий хлопець у моїй школі посварився з досить популярним хлопцем, і той по класиці хотів побитися. Дивак сказав йому, що якщо він переможе, то він стане найпопулярнішим у школі, і фінал, здогадайтесь, хто дав задню.
Він розпаковував презервативи, наповнював їх йогуртом і розкидував по школі. Чувак щодня з'їдав на обід коробку розчинної кави, без води, тільки порошок, і це було в дев'ять років. Я й досі іноді думаю, чи пережив він взагалі дитинство. У неї були проблеми з нейродивергенцією. Кілька інших дівчат мали дошку оголошень за межами класу, де вони завжди тусувалися, розміщували записки та грубі малюнки, які висміювали, як інші люди, в тому числі і вона, одягалися та поводилися. Ну, знаєте, як булінг у Фейсбуці, але до того, як були винайдені соціальні мережі. І у школі завжди закривали на це очі, поки одного разу вона не взяла запальничку і не підпалила дошку. І вже після цього школа раптом сильно занепокоїлась і її виключили. Саме так, її виключили, а не тих, хто всіх булив. Його звали Дейл, і щодня він носив лише чорні футболки та камуфляжні штани. Мав трошки витрішкуваті очі і був надто малий, навіть для п'ятикласника. На нашій щорічній обов'язковій шкільній виставі він вирішив перед усією школою зіграти дитину, яка напилася. Ходив собі, спотикався по всій сцені, роздягався, бо йому було так спекотно, а вчителі не могли його зловити. Він впав зі сцени на вихованців дитячого садка зі спущеними штанами до щиколоток, ніби нарешті драматично помер. Просто легенда. Він їв собаче ласощі з миски на підлозі, мав хвіст, кліпса на одному місці і захоплювався тактичним спорядженням, рюкзаками та ліхтариками, а зараз працює двірником. Я дружив з хлопцем у початковій школі, якого звали Джо. У Джо випадали молочні зуби, і він був закоханий в одну дівчинку Карлу. Якось він підбіг до неї на дитячому майданчику, щоб показати, як у нього випадають передні зуби, а вона назвала його бридким. Саме тому він вдарив себе кулаком у рот і вибив два молочних зуби. Далі він погнався за Карлою, затиснувши зуби в крихітному закривавленому кулачку, і кричав: «А тепер я тобі подобаюсь, я тобі подобаюсь!» Знаєте, у той час він був моїм героєм. Його лагідно відправили додому, щоб зам'яти конфлікт. Наступного ж дня він повернувся до школи з двома зубами в крихітній коробочці. Пізніше його відправили додому за те, що він стріляв зубами через соломинку в різні предмети під час уроку. Після уроку він шукав зуби, полоскав їх і повторював все. Загроза з неба. А зараз він, до речі, доктор медицини, щасливо одружений, але не на Карлі. У нас був хлопець, який марширував по коридорах, кричачи військові маршові каденції. Він завжди мав при собі айпод, і, як виявилося, на ньому були тільки маршові каденції. Він ніколи ні з ким не розмовляв, просто щодня, цілий день, перед класом марширував. Перехід від класу до класу – марширувати, після школи до автобуса – марш. І все це супроводжував криками каденції. Він не просто їх співав чи казав, а саме кричав, наче віддавав накази. І, чесно кажучи, ми всі були впевнені, що він збирається розстріляти нашу школу.
У нас був хлопець, який шипів на людей, якщо вони підходили до нього надто близько. І під час уроку він міг почати нявкати. Я думаю, що він просто дуже любив котів, але це точно виділяло його серед інших. Відповідь однозначна. Хлопець, який ходив у циліндрі кожен день протягом року, одягався і укладав волосся як емокіт, але дуже сердився, якщо його називали емокідом, бо він ненавидів цю музику. І знаєте що? То був я, це я був тим дивним хлопцем. Цей хлопець був відмінником, притому ніколи нічого занадто не вчив, виконував домашнє завдання за лічені хвилини прямо на уроці. Йому ніколи не доводилось працювати на оцінки, надзвичайно розумний і обдарований. І сюрприз-сюрприз, він весь цей час був під кайфом, і я маю на увазі не тільки куріння травки, хлопець вживав всілякі речовини. І як не дивно, це ніколи не заважало його природній здатності просто вчитися, запам'ятовувати інформацію, а потім застосовувати її в проектах, тестах або в чомусь подібному. І, можливо, це не типова історія для маркування дивний, але він все ж таки був дивний, незвичайний. Любі слухачі, якщо ви дослухали до кінця, то ви офіційно в клубі шкільних легенд і особисто мій фаворит серед підписників. До речі, ви вже написали свій варіант, про кого ж була та історія зі школи. І якщо знаєте якісь круті історії про школу, діліться у коментах. А зараз правильна відповідь. Всі готові. Правильна відповідь – Кіану Рівз. Та ви, напевно, вже все знали і без мене. А ми з вами побачимось у наступному відео. І пам'ятайте, трохи дивакуватості – це непогано, це робить цей світ цікавішим.